Друзі, вітаю! Сьогодні будемо ловити нову рідкісну рибку, яка називається Риніхт. Ловиться ця рибка на жовту приманку, і оскільки ця приманка робиться із жовтих ваучерів, яких досить мало в грі, то вам треба якнайшвидше навчитися правильно ловити цю рибу. Щоб зловити її, вам знадобиться маленька лунка, і бачимо, що вага цієї риби середня, отже вона буде плюс-мінус швидко за вами йти. Не повільно і плавно, а швидко. Ну і бачимо, що ловиться ця риба в, лише в шостій зоні. Шоста зона – це отут лівіше від е, перукарні, бачимо, глибина підписана. Е, її легко відрізнити по затонувшому кораблю. От ви коли будете заходити е, на своє озеро, то це якраз та зона, де видно е, уламки затонувшого кораблика. Ось. Е, Щоб зловити цю рибку, вам знадобиться маленька лунка, тобто вона ловиться в будь-який день, коли ви собі е, захочете її зловити. Єдине, е, ця риба має багато своїх особливостей, ось зараз ми про них дізнаємося. Отже, друзі, починаємо ловити. Ловимо, нагадую, на жовту приманку. Закидуємо, велика лунка не підходить. Закидуємо. Так, маленька лунка, але дивіться, в Риніхта є одна особливість. Щоб його зловити, вам треба, щоб рибка пручалась. Бачите, рибка майже не пручалась. Отже, я відпустив. Риніхт ловиться на відчуття, от реально на відчуття. Дивіться, в цій зоні, крім, окрім Риніхта, на жовту приманку ловляться ще декілька видів риб. Це жовтий окунь. Ну, жовтий окунь по лунці визначається, тобто там жовтий окунь ловиться не на маленьку лунку, а на середню. Тому його можна легко відкидувати. Але є дві рибки, які ловляться так само на маленьку лунку. Це краснопірка і мокстостома. Краснопірка – це важка рибка, і на відміну від реніхта, вона буде при натягу йти плавно і повільно. Тобто реніхт буде йти швиденько рухатись, а краснопірка плавно і повільно. Так, закидаємо. Зараз спробуємо показати. Так, ось бачимо, маленька лунка. Починаємо тягнути і бачимо, рибка йде плавно і повільно. Нам таке не підходить, тому ми відпускаємо, бо це швидше за все була краснопірка. Мокстостома – це легенька рибка, така сама, як реніхт. Вона буде йти рівно так само легенько і швиденько, як, як і він, але її різниця від реніхта в тому, що вона взагалі не пручається практично. Тобто ви от, от бачите, дивіться, я створюю натяг, оце мокстостома, швидше за все. Тобто ви коли створюєте натяг і рибка йде прямо за вами і практично не пручається, то це швидше за все мокстостома. Ось так її можна відрізнити від реніхта. Реніхт, він інший, він пручається, він, ну, ледь відчутно, але пручається. І, і, і чим ближче до, до завершення рибалки, тим він буде пручати все сильніше і сильніше. Ось вам це відчуття треба здобути, щоб не витрачати зайвих жовтих приманок, а ну, кожна жовта приманка це, це один жовтий ваучер, яких і так мало в грі. Тому вам треба оце відчуття навчитись е, здобути якнайшвидше.
Тобто, ще раз, мокстостома буде йти швидко, так само, як і Риніхт при маленькій лунці, але е, практично не пручатись. Ось бачимо, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Ось бачите, пручається, пручається. Повільно, повільно, але пручається. Можливо, це була, е, був Риніхт, можливо, мокстостома. Ну я вирішив відпустити, бо не було стовідсоткової впевненості. Ось, ось ще особливість, у вас має бути стовідсоткова впевненість, що це Риніхт, щоб ви не витрачали просто зайвий раз жовт, жовту приманку і жовтий ваучер на неї. Закидуємо велика лунка. Якщо йде плавно і важко, це краснопірка. Якщо йде легко, то вам ще треба, крім легко і швидко, то вам ще треба перевірити, чи, чи пручається рибка, чи не пручається, чи, чи йде ідеально за вами. Тому що якщо не пручається, це моксостома. Ану, маленька лунка, тягнемо. Ну, пручається, ну так повільно, ну, але пручається. Тягнем, тягнем, тягнем. От бачимо, о, пручається все більше і більше. О, ось це швидше за все Риніхт. Тягнем, тягнем, тягнем. Бо пручається і пручається. Бачите, тут ну, на відео це, цього не видно, але в грі ви це відчуєте. Ну, що вона сильно пручається, вона хоче втекти. Ця рибка хоче втекти, Риніхт хоче втекти. Тягнем. І вітаю, ми зловили свого Риніхта. Вітаю вас.